Братва, коротше, вийшли ми тільки що з Аврори. Набрав я як не планував, коротше. Блін, вони працюють, братва. Зараз я включу свій відос на Ютубі. Слухайте. Де воно? Де мікрофон? А. Дивіться, тут є столиця України, ось на малюнку, і надпись Ukraine. А зараз я хочу провести невеличкий розіграш. Це перший розіграш на цьому. Ребляточки, всім привіт, Lastochka з вами на зв'язку. Коротше, купив я собі ось мікрофона китайського максимально. Вчора спробував записати якісь, ну, міні-відео, поняли, для себе. Блін, я записую, тут є перебої зі звуком. Коли я говорю, наприклад, голосніше трішечки, воно записує. Коли я говорю трішечки тихіше, то зразу йдуть якісь перебої зі звуком. І мене це прям трішечки напрягнуло. Свій мікрофон я так і не підключив до телефону. Можливо, якісь другі варіанти будуть, або будуть люди, які розбираються в цьому. Можливо, колись я спитаю. Ну і я вирішив сьогодні зняти ось на цей мікрофон. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нормально, чи ненормально, чи краще вже без мікрофона записувати звук із телефона. Просто із телефона там їздять машини, наприклад, і дуже шумно. А з мікрофоном ви чуєте тільки мій голос. І це набагато краще, я думаю, ніж записувати з телефона. Коротше, напишіть в коментарях, я почитаю. Сьогодні у відео я буду купляти найдорожчі товари із Аврора. Я, звісно, не буду прям самі-самі дорожчі вибирати, які там є, тому що бюджет в мене ограничений. двісті, там триста гривень максимум. Ну, якщо щось буде максимально цікаве, я просто замість двох товарів візьму один якийсь топовий і просто їх буде менше трішечки. Ну, я ще не знаю, що я буду брати. Я зараз тільки буду направлятися у Аврору і вже тоді подивимось, що там можна буде вибрати. Хто має можливість допомогти в розвитку каналу, ссылочка на Buy Me a Coffee буде в описі цього відео. Там уже у нас є три підписника, три людини вже допомогло.
Started jumping, what a day. Swear to God, I need it now, I can't afford to wait.
Дякую вам велике, братва, ви реально красавчики. Не забуваємо донатити на З С У.
I just had a fan hit me up from Kuwait.
Все, друзяки, полетіли до Аврори.
Told him this what happened and we not a minute late.
Let's go!
Seen them down bad, now they tryna hate. Same ones try to hit me for the raise. Got a mill, now they coming with a place. Check the numbers, fam, I swear I'm getting paid. I'm a don just like the Perrier. It's one time when I'm looking at a face. On the low, like I'm pushing up the bass. Told him come down and I'll meet him at the gate. Got a check and I bought myself a place. They get some money.
Братва, коротше, вийшли ми тільки що з Аврори. Набрав я як не планував, коротше. Гляньте просто, скільки в мене вийшло. Ви просто гляньте на цю суму. вісімсот сім гривень в мене вийшло товару. Коротше, буде топ п'ять товарів найдорожчих, і бонусом в кінці я покажу вам парочку товарів, які я чисто купив для себе, але я покажу вам, що я купив і скільки воно буде коштувати. Коротше, що, тоді летим додому і дома вже будемо оглядати. Ну, це, якщо що, це не мій пакет, це пакет малої, вона там собі щось взяла, а я собі ось цей велетенський пакет взяв. Коротше, що, ну, полетіли додому, let's go. А ми перелітаємо зразу до нашого першого товару. Let's go! Так, братва, з чого це його почати? Давайте, скоріш за все, я буду йти від найдешевшого до найдорожчого. Тому що так буде, я думаю, буде більш цікавіше. А, О, да, поїхали. Так, перша позиція у нас, перший товар у нас. Чесно скажу, там не сильно такі дорогі ціни були. Там були по чотириста гривень, але я по чотириста не хотів брати, тому що я смисла там ніякого не побачив. І перший товар у нас це ось такі офігенні навушники. Ну, я не знаю, наскільки вони офігенні, ми сьогодні їх провіримо. Провінимо. <laughs> Провіримо. Так, дивіться, ціна цих навушників дев'яносто дев'ять гривень. Ну реально велетенська коробка, прям бомбезна, це раз. Два, вигляд у них офігенний, такими, такий голубуватий колір, світло-голубий, коротше, щось типу того. Но на малюнку тут е, чорні вони. Так, давайте я вблизі покажу вам, як виглядає упакування. Ось так виглядає вблизі упакування, ось. Тут якісь надписи, навушничок виглядає. Один рік, щось один рік, я думав гарантії, но, скоріш за все, ні. На другій стороні в нас е, інструкція якась, типу вони піднімаються, щось типу того, самі навушники, і щось написано на не на нашому. А, ось тут написано все на нашому. Офігенно, класно, відкриваємо. Так, оп. Так, ну відкриваються вони хорошо, виглядають вони також офігенно. Тут коробка є. Я не знаю, для чого вона. Ага, навушники вони проводні. Я думав, вони безпроводні, але тут є проводок, ось виглядає. Блін, ну колір в них реально офігенний. Наскільки вони будуть класно грати, оце ми зараз провіримо. Тому що, ну щось мені здається, вони будуть максимально неякісні. Так, коробка нам ой, не потрібна. Відкриваємо. І так, мені потрібен телефон і мені потрібен перехідник. Біла така зав'язочка, змотаний провод самий. Провод резиновий, ну такий, поняли, ненадійний. От реально ненадійний. Навушники також якісь такі, в них якість фігова. Ну що ви хотіли, за дев'яносто дев'ять гривень все-таки болтається, в принципі. Ну ця штучка, подушечка ось ця, вона така м'ягенька. І ось ці подушечки м'ягенькі. Да, прикольні. Так, давайте зараз я візьму телефона і перевіримо. Так, давайте перехідник є. Купив за чотириста гривень для мікрофона, а воно не працює. Потрібно щось друге. <laughs> Ну, якраз знадобилося. Так, включаємо музончик, підключаємо і надіваємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а що це таке? Блін, тут з'єднаний провод, подивіться. Його потрібно роз'єднувати, да? Офігеть. Ну, давайте, ладно. Ні, ну так нормально. Оп, надіваємо і музончик включаємо. Ну тут вакуума зовсім ніякого немає, я себе чую максимально топово. Коротше таке, да. Добре, включаємо музичку. Раз, раз, раз. Так, наушники підключив.
Блін, вони працюють, братва. Зараз я включу свій відос на ютубі. Слухайте. Де воно? Де мікрофон? А. Я сподіваюся, у вас там було чути. Коротше, навушники працюють, якість плюс-мінус нормальна, вакуума ніякого немає, но музичку слухати можна, звук доволі непоганий. Грає з басами, все чітко. Не пищить нічого, провод наче не відходить. Ну, подивимося, як буде далі. Let's go! А ми переходимо далі. Наступна позиція в нас ось такий ось годинник ручний. В мене колись такі самі були, типу G-Shock, тільки, ну це ж понятно, що пальонний. Ціна їхня сто дев'ятнадцять гривень. Виглядають вони в такій непоганій желізній коробочці. Зверху пластмасова кришка, і вони лежать там на поролоні якомусь. Ну прикольно виглядає, ви гляньте ось. Ось подивіться, як воно виглядає, ну реально непогані. Там були червоні, але я взяв сині, тому що червоний колір мені не сильно до вподоби. Та я взяв сині. Тут якийсь годинник чоловічий, електрожив, щось типу того. На батарейках. Вони наче йдуть, все чітко. Так, давайте їх відкриємо тоді і подивимося, як вони виглядають. Так, та ти що, як ролікси тупо відкриваю. <laughs> Ну дивіться, як і говорилось, тут ось іде поролон чорний. Я не знаю, для чого тут етикетку цю повішали. Скоріш за все, вони годинники ось так купляють, а коробку потім самі додають. А можливо і ні. Тому що це повинно, по суті, бути на коробці, скоріш за все. Я не знаю. А, так, інструкція у нас тут всередині зустрічає. Інструкція вся повністю написана на китайському, на другій стороні на англійському. Так, дивимось самий годинник. Так, поролончик запихуємо сюди. Годинник у нас, це я не буду обривати. Ну що я вам скажу, друзяки, ну годинник відчувається, що максимально неякісний. Це раз. Оці резинка, вона така іменно, ну паршивенька трошечки, знаєте. Дуже тверда, по-перше. Часи вони не сильно такі ж і великі йдуть. Ось я вам покажу, як вони виглядають. Тут навіть пленочка якась є зверху для того, щоб екранчик цей чи стеклышко це верхнє не поцарапалось. Но плівка, я думаю, скоріш за все, поцарапана трішечки. А, ні, це повітря там всередині. Ну, надписи ці всі, вони намальовані якимось маркером, коректором, коротше, не гравійовано. О. А кнопочки ці працюють, наче. З цієї сторони працюють, з цієї сторони не працюють. А, ось ці дві працюють, що збоку ось тут лежать. В принципі, і сам годинник також іде. Ну, виглядає прикольно, мені подобаються вони, чому ні? А ну, давайте подивимося, як вони виглядають на руці. Так, ну що? Клас. Мені подобається. Виглядають прикольно, дуже великі, але трішечки незручні, тому що в мене ось Apple Watch, тут, рези, тут ремішок, він набагато зручніший, ніж тут. Ну що ви хочете, сто дев'ятнадцять гривень і багато гривень. В принципі, непогано, ходити в них можна, це сто відсотків. Так, перелітаємо далі.
Наступна позиція у нас це нічник. Офігенно. Так, коштує він сто сорок дев'ять гривень. Непогано, я вам так скажу. Коробка біла, тут на малюнку є нічник. Ну таке, поняли, щось воно наче прикольно, але я його взяв тільки з-за того, що тут карта України. Добре, тоді давайте його відкриємо і подивимося, що там всередині. Так, нас зустрічає тут ось така дерев'яна стійка із кабелем. О, офігеть, кабель, кабель офігенний. Він такий ніжний і відчувається, що трішечки якісніше, ніж був, був у тих самих навушників. Клас. Добре, ставимо. І ще у нас тут ось така темка. Це у нас карта України. Так, запак... А, блін, воно відкрите, ви прикиньте. <laughs> Офігеть просто. Для чого вони його не запакували? Його руками можна лапати і все. Так, ну тут є столиця України. Ось давайте я вам покажу. Дивіться, тут є столиця України, ось на малюнку, і надпись Ukraine. Добре, тоді давайте його вставимо. Ну як воно вставляється? Офігеть. А ну щас, секунду. Блін, а як, як воно вставляється? Я навіть не знаю, як його сюди засунути. Не так. О, ось так. Блін, ну прикольно, що коробка нам не потрібна і це не потрібно. Воно наче стоїть, потрібен павербанк, і зараз ми його включимо. Powerbank. Hey, yo, what's up, bro? Powerbank. Так, давайте ми його вмикнемо. А павербанк не працює, да? Та-дам! <laughs> Блін, клас! Світло йде знизу, і воно висвітлює ось це, оцей хвостик, воно не світить. Чого так? Без поняття. Ось гляньте, я вам зараз покажу. Все чітко, в принципі, працює, все чудово, що я можу ще сказати. Блін, ну, поставити десь собі як для декору, я думаю, підійде. Так, а ми полетіли далі. Далі у нас це пристрій для каточок. Чи як вони? Пристрій для очищення одягу. О, ось так, я думаю, буде більш правильніше. Ну, ця штука, я думаю, набагато корисніша, ніж все, що було попереднє. Тому що мені лічно таке потрібно. Купляєш одяг, ходиш в ньому тиждень-два, появляються ці кружечки на одязі, і от якраз такої машинки не вистачає для того, щоб ці кружечки е- збривати іменно. <laughs> Так, добре, тоді відкриваємо. А, ціна. Ціна його сто шістдесят дев'ять гривень. Нормально. Відкриваємо і дивимось. Ну що? А, тут навіть щіточка є. Так, щіточка, раз. Далі йде коробка не потрібна. Далі ми бачимо насадку два. Потім ми бачимо самий трімер ось цей три із чорним кабелем. Прикольно. Це нам також не потрібно, значить. Добре, ось давайте, дивіться, ось так виглядить комплектація. Ось як виглядає комплектація. Це я не знаю для чого, якщо знаєте, напишіть в коментах. Щіточка, скоріш за все, щоб чистити ось цю штучку. От мені оце лічно потрібне, а все остальне мені не потрібно. Так, давайте ми його зараз перевіримо, чи воно буде працювати, чи ні. Давайте провіримо, братва. Я його підключу. У мене якраз на шортах є каточки, і я його зараз підключу до розет-, розетки. І зараз ми його протестимо. Так.
Беремо камеру нашу і полетіли. Так, сразу. Я його підключив. Ось машинка сама і включаємо. Перший запуск. Каточки працюють. Ось дивіться, тут є зараз, бачите? Е. Все? <laughs> Реально? Все, братва, я його зламав. Красна лампочка світиться якраз. Може, воно на батарейках якихось? Блін! Коротше, друзі, це відстій. Я її зламав. Ой, бля. Коротше, ладно, хай воно тут лежить. Блін, ну це капець, як так можна було зробити? Вона тупо перестала пиляти. Ну вона щось трішки випиляла, но... Ну давайте ще раз включу. Та ні, її габела. Вона або, скоріш за все, забилася, або таке в неї якість іменно херова. Блін, я не знаю, що це за прикол. Блін, ну це капець. Реально обідно. Коштує вона майже двісті гривень. Я навіть шортину одну не побрив. Можливо, вона заряджається якось? Як думаєш, заряджається вона чи ні? Заряджається? А, можливо, вона сіла просто. Не знаю. <laughs> Так, прилітаємо далі. Так, наступна позиція у нас це колонка. Це колонка блютузна. Oh my God. Коштує вона сто сімдесят дев'ять гривень. Так, упакування нормальне. Різні кольори тут є. В мене колір синій, наче. Ну добре, давайте, нам коробка не цікава, нам цікаво, що там всередині. О, ніфіга собі, дивіться, яка вона величезна. Прикол. Кульок, звісно, це іменно. <laughs> Ладно, хай воно буде. Дивіться, класна, офігенна колонка якогось бірюзового кольору у нас зустрічає. Ставимо її тут. І нас зустрічає тут ось такий ось провод для зарядки. Це стандартний ю ес бі кабель. І все. Так, це забираємо. Блін, я сподіваюся, вона заряджена. Давайте я покажу вам вблизі, як вона виглядає. Ось дивіться, як вона виглядає. Реально офігенно. Тут навіть хвостик оце є. Не знаю для чого, він для чогось потрібен. Я пам'ятаю себе в дитинстві, колись з такою колонкою в школі ходив і музло, музло слухав на всю, на все село. <laughs> Блін, прикольно. І ось такий ось кабель. Клас, друзяки, реально топова штука. В дитинстві мені таких колоночок якраз і не вистачало. У нас, звісно, є дві колонки вже, ну, буде третя, ну ладно, подивимось. Так, як її включить? А, а, ось. Світиться синьо. Вау, вона світиться! Клас! Ви гляньте, який це просто... Не буду матюкатися, але ви поняли, що це. <laughs> Так, там мені писали за сміх, що в мене як у Баби Яги. Ну це по факту іменно, поняли? <laughs> Ой. Тевіз бі пі Speaker. Оп! І зараз включаємо музончик. Так, давайте я відео на YouTube включу, щоб без авторських прав було. Буду я нафіг, потім ще відключуся авторські... Ой, на авторські права як попаду, то ви навіть не почуєте, який в неї звук. Так.
Trends and fashions. I rather
Уху-ху-ху.
It a buck. Uh-huh.
Немає. Я реально заздрю людям, в яких зараз є своя машина, ну, свій автомобіль. Да, конечно. Ну нічого, почекаємо. Зато дешевше трошки.
Mama, I run deep in my thoughts when I didn't have it. Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actresses, where everybody bougie, latest trends and fashions. I'd rather keep it a buck, a hundred if you ask me. I was trying to pay.
Ну, звук таке іменно. <laughs> Ми вже просто всі привикли до реально якісних максимально колонок, то тут звук, ну, такий собі, чесно вам кажу. Ну, слухати можна. Якщо ваша дитина, або ви являєтесь дитиною, слух, ходите з такими колоночками, або не ходите в школу, чи ходите в школу, але без колонок, то зі школи йдете, в карман кинув так і ходиш, балдієш. Мені дуже сильно подобається те, що в них колір ось таки міняється, типу, і воно дуже класно виглядає. Мені прям реально зайшло. Клас. Колоночка офігенна. А зараз я хочу провести невеличкий розіграш. Це перший розіграш на цьому каналі. Братва, я хочу розіграти ось цю колонку та ось цей годинник. Для того, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно підписатись на канал. Це раз. Два. Поставити вподобайку під цим відео. І три. Залишити коментар під цим відео зі своїм ніком на інстаграм, для того, щоб я міг з вами зв'язатися. Рівно через тиждень, сьогодні який в нас день? Середа. Рівно через тиждень у середу я проведу розіграш. Кожній людині дам свій номерочок і в рандомом виберу переможця і відправлю по пошті їм оцей годинник і ось цю колонку. Це буде одній людині. Все. Так що, братва, ви знаєте, що робити, а ми полетіли до нашого бонуса. Це там два товари буде, таких маленьких, які я купив чисто для себе. Полетіли. І ось бонусна, бонусні два товари. Спочатку я беру один, потім беру другий. Так, дивіться, я взяв собі такий типу штатив для телефона. <laughs> Блін, ну в нього якість просто максимально фігова. Так, скільки він коштує, зараз я вам скажу. Він зветься трипод універсальний гнучкий. п'ятдесят дев'ять гривень коштує ось ця фігня. Реально, та воно вообще, воно реально фігово. Так, ну дивіться, воно стоїть, просто мені буде так набагато зручніше, наприклад, записувати влогові відео. Ну, я попробую, можливо, воно буде фігове, тому що в мене телефон, він грубий дуже сильний, можливо, він сюди не влізе. І буде дуже страш-, страшно його тримати тут. Телефон я сюди засовую. А, офігеть, він єлі заліз сюди. Блін, та що ж таке? Він, мені здається, він зараз лопне в мене. Так, а давайте фронталку включу. Ось зараз я записую на ось цю штуку. Дивіться. Ну, в принципі, непогано наче. Ну, типу, воно, звісно, шатається. Хоча не знаю, чи буде там воно шататись чи ні, бо стабілізація в телефоні наче нормальна. Ну, блін, прикольно. Ну, дуже ненадійно, я вам так скажу. Якщо був би телефон трішечки менший, вужчий, то було б норм. А так, він, звісно, його прижав дуже сильно, але мені здається, що він тут його може і поцарапать. Ой, блін, як зігнулося.
Офігеть, коротше. Ну, штучка наче непогана, попробую там пару раз зняти якийсь відосик. Просто його можна поставити собі на стіл і себе ось так, типу, знімати. Щас я покажу вам. Дивіться, ось так, хоп, поставив. І себе знімаєш, і я там вам щось розказую. І тут ви також бачите, що я там вам щось розказую. <laughs> Так, летим далі, коротше. І наступна тема — це у нас щось таке лайтовеньке. У мене вже колись на каналі був відос, там була така подставка. І це, скоріш за все, також подставка для телефону. Ну вона більш якісніша тут. Я тоді, пам'ятаю, за дев'ять гривень брав, а оце йому вже виглядає прям реально офігенно. Ну це таке, поняли? Це мала собі взяла, я думаю, покажу вам також, що можна взяти. Ой, а як воно. Що це за китайська фігня? Ага, та тю, блін. Ну воно щось таке, поняли, воно реально якесь фігове. Так, ціна цієї штуки, дерев'яшка була лучша. двадцять дев'ять гривень коштує ця підставка для телефону. Ну, виглядає наче норм. Ось, давайте я покажу вам як. Ну, дуже ненадійний пластик, по-перше. По-друге, ну, воно дуже неякісне. Ви гляньте, тут ось ці стики, вони можуть просто порватися, і оця штука відпаде, по суті, і вона буде більш непотрібною. Ну, дизайн такий непоганий, наче, виглядає прикольно. Чо? Ну, давайте телефон я поставлю. Телефон тримає. Клас. Так, телефон тримає, також клас. Тут можна міняти режими. Отак, хоп, положив, поставив вище, вище, вище і ще вище. Ну чо, за, в принципі, двадцять дев'ять гривень, якщо у вас якась дача лишилася, можна собі дозволити таку штуку купити. Всім дякую велике за перегляд і всім до наступного відео.